Доброго дня. Сьогодні ми продовжуємо цикл відеопрограм «Глибинні інтерв'ю. Душа події». І наша душа події, сьогоднішній поважний гість Андрій Іванович Шевкенич, лікар, зараз він соціальний лікар, голова Дрогобицької районної ради. Поїхали, Андрій Іванович?
Поїхали.
За дверима децентралізації залишилося багато запитань. В них мало хто орієнтується сьогодні. Андрій Іванович, декілька слів, що там гештальт, який у нас є, децентралізації на Дрогобичині.
Ну, це не тільки на Дрогобичині, це всій державі. <clears throat> Оскільки постановою Кабінету міністрів України була затверджена концепція реорганізації влади в державі. І було передбачено перший, так називаємо базовий рівень, що відповідає об'єднаним територіальним громадам. Другий рівень – це був створення нових районів.
Угу.
І, звичайно, третій рівень – це створення нових областей без змін кордонів тих областей. Військові адміністрації, як обласна, так і районна, мали бути зліквідовані і утворені префектури.
Певні терміни?
Ну, в принципі, ця реформа мала завершитися за 2 роки. Ну, відомі події в державі змінили терміни виконання цього серйозного завдання. Зрозуміло, там є відповідні розписані ролі і повноваження префектів, старост, голів ОТГ. Є відповідні наробки по передачі повноважень районним радам, обласним радам. Ну, тобто розписана вся вертикаль державної влади. На даний момент не дореформовано абсолютно нічого. Ну, в принципі, районні ради, що стосується ближче нас,
Ну, так.
Взагалі незрозумілими повноваженнями. Тобто ті повноваження, які були до 2019 року, є, я вважаю, незаконним шляхом відібрані в районних рад повноваження, в тому числі і бюджети. Таким чином, починаючи З 2020 року районні ради втратили свою, скажімо, функцію як таку.
То функціонал районних рад втрачався незалежно від війни, а як він змінився у викликах війни?
Ну, дивіться, я для себе зробив таких три фази, три етапи діяльності районної ради з 2019 року. Після виборів, зрозуміла річ. Ну, у 2020 році йшло відповідне фінансування по-старому, з старим функціоналом, з старими бюджетами. Таким чином пройшов 2020 рік по старій схемі.
Угу.
Починаючи з 2021 року, почалась активна передача функцій бюджетних призначень і інші речі об'єднаним територіальним громадам. Таким чином, весь практично частково 20-21 рік пройшов під знаком передачі повноважень громадам.
Повноважень.
З початком війни, ну, в принципі, я вважаю, що війна почалася в 2014 році, але з початком активної фази війни ми переключилися абсолютно на діяльність допомоги фронту.
Так.
Тобто були створені відповідні волонтерські групи, в тому числі і з числа велика кількість депутатів районної ради прийняли у цьому участь. І, в принципі, ми займаємося тим в основному і на даному етапі.
Ну, на військові рельси, будемо так казати, все покладено.
Так, покладено було все практично на військові рейси. Ми знайшли себе там, ми там вагому допомогу надавали військовикам, так що ми себе реалізовували в тому проєкті.
Андрій Іванович, не можу не згадати нашу недавню зустріч. Ми проговорювали з вами про виклики корупції під час війни. І я тоді якось згадував незлим тихим словом Ентоні Блінкена. А тепер ще одна поважна пані мене дуже здивувала. Я тоді наведу дві цитати і попрошу вас трошки зробити їхню розшифровку. Ну, буквально, Ентоні Блінкен. Корупція в Україні та агресія Росії мають одну мету – відібрати в українського народу те, що належить їм по праву. Ентоні Блінкен, держсекретар США. А пані Урсула фон дер Ляйн зірвала аплодисменти в наших мільйонерів-нардепів, коли сказала, що хлопці, ви на 90% Всі реформи виконали. Браво! Ви на вірному шляху. То де ми є? Андрій Іванович, які в нас тут шляхи? Війна, корупція, 90% реформ.
На мою думку, війна не пов'язана з корупцією. Корупція – це давнішнє зло. І практично воно не є явище якимось унікальним. В принципі, корупція розповсюджена у всіх пострадянських бувших республіках.
Так.
Кажімо так. Любу на вибір беремо бувшу республіку.
Нема де ярлик вішати.
Так, немає де ярлик. І ці явища абсолютно пов'язані по всіх горизонтальних лініях. Ну, на мою думку, боротьба з самою корупцією є або неефективна, або чисто така маніпулятивна, на мою думку.
Парад.
Так, так.
Парадна вивіска є.
Тобто хтось старіших наших сказав, це відображається як якийсь фільм. Піймали, зазнимкували, відпустили.
Відпустили.
Так.
Так.
Бо затримань маса, ми читаємо, ми спілкуємося, ми читаємо. Засоби масової інформації доводять до нас про те, що велика кількість ловимо, виявляємо. Найбільший хабар в Україні – це 25 мільйонів доларів. Ну, а посадок як таких,
Цивілізований світ у захваті.
так, в захваті.
Откуда у старушки драгоценности?
Так, а в принципі посадок як таких немає.
По класику.
Тому виникає, так, тому виникає зрозуміле питання.
Навесні. Угу.
Де корупція? Де корупціонери?
Угу.
Тому недосконалість нашої судової системи дає право при серйозних адвокатських послугах наших вагомих корупціонерів уникати відповідного покарання. Тому боротьба мусить тривати, і вона буде тривати дуже довго, якщо не вічно.
Угу.
В принципі, корупцію неможливо.
Я не почув песимізму в ваших словах.
Так. Ні, ну,
Це реальна картина, яка потрібно знати.
так. Ну, ви знаєте, що корупція...
Ви як врач розумієте, що правильний діагноз – це десь скільки відсотків?
Половина лікування, так, звичайно, звичайно.
Половина лікування.
Ви розумієте, що корупцію неможливо зліквідувати. Її треба просто
Мінімізувати.
мінімізувати, так, і скерувати в якесь правильне русло і тільки.
Так.
Була ініціатива Кабінету міністрів, відповідна постанова. Потім президент її перехопив, вніс свою постанову. Знов ці постанови, ну, президент, в принципі, укази пише, не постанови. Постанову пише Кабмін.
Так.
Але дві ці ініціативи загинули. З'явилася інша ініціатива – це Міністерство з відновлення на базі Укрдору, тому що вони в 25 областях України, і це вже структура, яка має і офіси, і штати, і проче, проче, проче. А війна закінчується рано чи пізно в будь-якому вигляді. Яким має бути, яким буде відновлення на Дрогобичині, Андрій Іванович?
Ну, ви знаєте, Дрогобичина не так особливо і постраждала у військовий час. У нас, в принципі, ми займалися тільки внутрішньо переміщеними особами.
Але їх було багато. Більше 10%
Поза 40 тисяч прийняла так громади Дрогобичини.
на громади.
Тому як буде відбудова на Дрогобичині, не думаю, що зараз може вам хтось сказати, в тому числі і я.
Угу.
Зрозуміла річ, що є проекти в кожній ОТГ, свого бачення, як би вони бачили оцей період відновлення. Ну, тут питання інше постає.
Бюджетування?
Так? Чи будуть під то відповідні кошти? Якщо кошти будуть, зрозуміла річ, що робочі місця, нові виробництва і інші речі, які ми вбачаємо, чим може займатися наша, наприклад, Дрогобичина. Тому питання надзвичайно складне. Я зараз не є готовий для того, щоб я міг відповісти.
Ну, я запитую не для того, щоб отримати від Шевкенича абсолютний рецепт, його ніхто не додасть.
Ніхто не має на даний момент, так.
Тому що ми ж, як кажуть, в куті всього є бюджетування, і обласна рада теж розуміє, що якщо зараз громади закинуть бюджети на відновлення, які би вони хотіли, то в них цих грошей немає. Значить, вони куди відправлять? В Кабмін. А Кабмін буде вишукувати, ну я не знаю, що буде вишукувати, мабуть, якийсь рецепт, тому що зараз всі говорять, от допомога десь щезає, значить, гуманітарка щезає. А як ви думаєте, от це, що ми демонструємо цивілізованому світу, коли ми в непрозорих схемах знаходимося по розподілу гуманітарної допомоги, по допомозі військовим, по різним бюджетним таким заходам, які, ну зараз це модно, не стеліть бруківку, не робіть дороги, не будуйте стадіони і прочее, прочее.
Ну, питання є дещо заполітизоване, на мою думку.
Так.
Знаєте, ми активно займаємося гуманітарною допомогою і всім іншим. Ну, щоб я міг сказати, що лазейок є настільки багато, щоб її можна розкрадати в таких розмірах, як описують засоби масової інформації, ну, то є нереально. То просто нереально. Є елементи, зрозуміло, перевоз через кордон під виглядом гуманітарної допомоги інших товарів, підакцизних і інших.
Старі схеми.
Старі абсолютно схеми 90-х років, і то нема тут якогось ноу-хау. Ситуація кругом гуманітарної допомоги, скоріше всього, як я сказав, вже заполітизована.
Угу.
Дещо надумана і оскільки засоби масової інформації не несуть абсолютно жодної відповідальності за той чи інший політичний вкид, а хтось на цьому хоче спекулювати і їхати далі в своє велике політичне майбутнє, ну то зрозуміло, що тут от ми приходимо обидва до одного знаменника, що десь гіпертрофована думка щодо розкрадань.
А хтось на цьому хоче їхати. Так. Угу.
Ще раз повторююся, не без цього, але не в тих розмірах, яких описують засоби масової інформації.
Угу. Андрій Іванович, зараз на слуху наведу 20-кілометрові черги. Я взагалі з історії доїзду до поляків не пам'ятаю такого. Пару слів можете сказати, що це за явище? От ми з Польщею дружили, от вони приймали наших 4 чи 5 мільйонів, потім вони там розсосалися до Європи. Тепер ми кажемо, що поляки – це нам ніж в спину, це прочее, прочее.
Ну, це знову ж таки заголосно сказано, ніж в спину.
Ну, це деякі, хто не відповідає за слова, собі дозволяє.
Так, просто так. Просто перевізники, польські перевізники хочуть працювати в одинакових абсолютно умовах з перевізниками України.
Так. Абсолютно справедливо.
Абсолютно справедливо. І от зараз, сьогодні починаються перемовини, двосторонні перемовини між Польщею і Україною про вирішення якраз тих питань.
Угу.
Ну, знаєте, я не настільки обізнаний в тих процесах, щоб зараз витлумачити їх
Прогнозувати навіть.
і спрогнозувати. Я думаю, прогноз тут один. Домовимося, все владнаємо і все в нас буде добре.
Так. Чудово. А можна несподівані запитання?
Так, можна.
Тому що ми дуже давно знаємо один одного. Андрій Іванович Шевкенич мій давній друг. Я знаю його життєвий бекграунд. Він займався спортом, він хорошо вчився.
Він не зразу став медиком з вищою освітою, він закінчував спочатку училище. В медуніверситет він вже поступав мужнім чоловіком, закінчив 3 роки, віддав швидкій допомозі, і мене зараз зрозуміють ті, хто на цій ниві працював, наскільки це багатий досвід, наскільки це робота не для всіх лікарів. Хто пройшов школу швидкої допомоги, без перебільшення, це золоті кадри лікарської стезі. Потім Андрій Іванович був і головним лікарем, і керував Мінохороною Дрогобичини. Зараз я його трактую як соціального лікаря. Андрій Іванович, а чого не став заслуженим лікарем?
А я є заслужений лікар.
Ну, а чого не став таким заслуженим, що дипломи висять, в газетах пишуть, значок носиться?
У мене все є.
Я знаю, що є. Чому не став публічним, заслуженим стягом Шевкенича?
Атрибути це є. Ну, я не мав час на самопіар, не мав часу.
Так, о, я про це говорю.
Так, не мав часу на самопіар. Я займався практичною охороною здоров'я і віддавав їй абсолютно все.
Робив справу.
Вільний і невільний час, і навіть від сім'ї крав її час і займався роботою. Бо надзвичайно вона є складна, надзвичайно об'ємна, бо місто Дрогобич – це був ще й обласний центр і мав у атрибуті практично всі ті відділення, всі лікарні, 11 установ було в місті Дрогобичі на момент мого головування як головного лікаря міста Дрогобича.
Так. Угу.
Тому, ну, не було часу на той піар. І я є, ну, як це кажуть, плугатар, який плуга пре.
<laughs> Той, хто ниву зорав, засіяв і збирає.
Так. Той, що плуга пре, а не той, що себе красуватися, який я гарний.
Так.
Держава мене удостоїла звання заслуженого лікаря України.
Про це я знаю, і це той шлях, який достойно.
І я гордий з цього звання, і з гордістю його несу. Так що з цим все нормально, абсолютно.
Ну тоді ще з одною нормою.
А досвід швидкої — це був досвід, коли я звільнився з армії. 3 рази я поступав у вищий навчальний заклад і працював, коли не поступав, тоді працював на швидкій допомозі фельдшером, так що я там пройшов серйозний гарт.
Угу. Вже до інституту знав стільки, скільки не знав жоден студент. Я так думаю, що вони просто прийшли, поступили і вчилися.
Ну, в принципі, так. В принципі, так.
Андрій Іванович, тоді ще одне питання.
Так.
Воно дуже пікантне, але воно вилізає. Я думав, що тільки Magliona не член партії в Дрогобичі, не був у КПСС. А тут, виявляється, Андрій Іванович в мене не член партії.
Ну, жодного дня.
Як можна було побудувати такий життєвий шлях і без Аусвайса члена КПСС. Ну це ж унікальний досвід і унікальне випробовування, тому що...
Та я не бачу тому нічого, нічого абсолютно унікального.
Ні? Не було таких от сита такого, коли дивляться, що немає партквитка, звиняйте, почекайте.
Було, було, звичайно, було. Було таке, на мою думку, було таке сито, бо зі мною вчилися в інституті вчилися люди, які мали партійні квитки. Зрозуміло, річ, що там старостами були, головами профспілок, лідерами партійних осередків.
І лідерами. Призначеними лідерами.
Так, призначеними лідерами. Ну, а я був лідером правдивим.
Від народу. Це від народу називається.
Від народу, так, від студентства.
Від студентства.
Скажімо так. Я займався активно спортом, я грав за збірну інституту в футбол. Ну, всі ігрові види спорту для мене було.
Це було модно, так, Андрій Іванович? Бути здоровим і спортивним було модно.
Ну, не знаю, тоді так проводили вільний час студенти.
Так. Так.
В іграх, в тому всьому для нас, ну, не було, знаєте, бари, нічні клуби і інші речі. Це ж, ну, цілком.
А їх і не було так багато.
Тоді не було, ну, якщо би знайти.
Можливо.
Ні, якщо б знайти, Саша, якби знайти, то знайшов би. <laughs> Ну, але просто було, знаєте, як це.
А інший світогляд. Це дуже важливо, тому що світогляд формує людину.
Так, абсолютно. Абсолютно.
Ми сьогодні зустрічаємося і розмовляємо під час війни. Ти добре знаєш, що це великі виклики. Але під час війни все рівно ми можемо говорити про мир, можемо говорити про майбутнє. Андрій Іванович, от плани на майбутнє, яке бачення його? Своє, регіональне, світоглядне, світове, тому що зараз ми в центрі такого казана світового, що вже неможливо просто сказати, що ми десь в стороні від цього всього.
Давайте
По черзі.
по черзі. Своє майбутнє. Я, напевно, після цієї каденції завершу і політичну, напевно, і трудову діяльність, оскільки мені вже трошки років є.
Ні, ні, це не приймаю як відповідь, не про роки.
Але, ну. Знаєте, треба вчасно вміти піти.
Це талант.
Так, от я зробив такий крок в 2000 році, 2020, 2000, зараз, зараз, зараз згадаю.
5 років назад. Це скільки, в 17-му чи в 18-му?
Це 17.
Так.
Або 18 навіть.
Році, коли я сам написав заяву і пішов з посади начальника відділу охорони здоров'я міста Дрогобича. Всі це знають, оскільки був елементарний такий сумнів в колективі, що я вже не є, так сказати, вожаком цього колективу. Ну,
А як це могло проявлятися?
Раз є, ну, старалися тоді політичні опоненти.
А, найбільше всього.
І інші, так, організовували мітинги, організовували відповідні сесії, де я, будучи депутатом, звітував перед депутатами на сесії. Ну, це подавалося під відповідним кутом і так далі, і так далі. Ну, там багато було болота, багато недобрих речей.
Ну, танки багна не бояться.
<clears throat> Так, і я зрозумів, коли я вже не є авторитетний в такій степені, як я був.
Ну, може, неправильно. Не є авторитетний, а мені пришивають пониження авторитету.
Ні, я так, ну, так, ну, я Так, я на це так трактував.
Хорошо.
Написав заяву, пішов. І зробив дуже правильно, до речі. Зараз, оглядаючись на це, я не тримався за владу, я не тримався за корупційну посаду, корупційне місце.
посаду, Ні, ну я не чув, що Шевкенич корупціонер жодного разу.
Ну так.
Це якось так от минуло, а не могли нічого пришити.
Хвалити Бога, бо просто його не було.
Не було, ось так.
так, Просто його не було, так. Тут, знаєте, білих і пухнастих на сьогоднішній день серед товариства і немає. І
Ні, не ми білі пухнасті за рахунок солі тут.
<laughs> Так. Кожен має, як кожен лікар має добре кладовище після себе, так і кожна людина, яка працює, активно працює, має якісь гріхи, звичайно, що є якісь порушення. То не без того. Ну, тут просто <clears throat> настільки величезний набір інформації, настільки інформації багато, що по-любому ти допустиш якусь помилку.
Так.
А потім вона може трактуватися по-різному. Можна її трактувати так, хто як трактує, так.
Дивлячись, дивлячись, хто як Абсолютно.
Для одного є помилка, для другого є якась, скажімо, корупційна складова, для третього є, що взагалі, ну, за один і той же самий факт можна зробити або героя, або останнього
Так, є таке.
злодія. Так що таке питання. То для себе я зробив такий висновок. Тепер для, що стосується районної ради. Ну, по всіх даних. По всіх даних. У нас є створена асоціація голів районних і обласних рад.
яка активно працює зараз і на даний момент, і так далі. І десь вона пробує з комітетами Верховної Ради, скажімо, з міністерствами профільними <clears throat> вияснити, чим має займатися обласна рада, чим має займатися районна рада і інші речі. От зараз якраз йде період перетягування.
Словник термінів.
Так. Тому, скоріше всього, є тенденція, йде до того, що обласні ради будуть збережені з відповідним наданням їхніх функцій, а районні ради, як такі, можливо, перестануть існувати. Цю ситуацію проходила Польща, яка 3 роки обходилася без районних рад, <clears throat> в кінцевому результаті вернулися знову ж до того ж самого режиму.
Ну, у них реформа 9 років була. Це не то, що в нас написали всі закони і швидко прийняли, тепер половину викидають на смітник.
Ну, у нас теж вже реформа йде довготривалий час, ну, але тим не менше, я не знаю як, ну, якби не війна, скоріше всього, що вона була завершена вже.
Так. Угу.
І стосувалося ще питання чого там?
І світу, що в світі, що в тому казані вариться, і наскільки це на нас відбивається.
Ну, те, що завершиться ця війна нашою перемогою, тут сумніву у мене немає. Що Україна стане над успішною державою, також сумніву у мене немає. Оскільки світ є зараз закоханий в Україну, світ допомагає Україні, і я думаю, що і виходу з цієї війни без світу не обійдеться. Будуть відповідні вкладені капіталовкладення, буде грошова допомога, ну, фінансова допомога, організаційна допомога. Я думаю, що нові виробництва будуть в Україні. Україна буде успішною державою. Ми на то заслужили. Просто ми на то заслужили.
Погоджуюсь 100%.
І, напевно, і увійде в НАТО, і увійде Україна в ЄС. Дай нам тільки Бог здолати цього ненависного ворога, який розв'язав оцю мерзопакосну війну.
Погоджуюсь. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні гостем програми «Душа події» є Андрій Іванович Шевкенич, голова Дрогобицької районної ради. Ми зустрічаємося в рамках проєкту «Протидія корупції. Формули стійкості громад Франкового краю» за підтримки Європейського Союзу та Нідерландського Гельсінського комітету. Андрій Іванович, було приємно з тобою подорожувати.
Було приємно з тобою спілкуватися. І знаєш, що порадувало, що багато сьогодні людей не тільки занепали духом, але перестають бути оптимістами. Я в твоїх очах бачу іскру Божу і такий оптимізм, який надає сили, мабуть, і мені, і тобі, і багатьом людям, тому що, ну, якщо ми оптимісти, то дійсно перемога буде за нами, як би там хтось десь не співав осанну нашим ворогам, і що зрада, і все пропало, і нас кинуло. Дякую тобі за сьогоднішню нашу зустріч. Дякую за щиру відверту розмову, за те, що відповідав на всі запитання, як кажуть, без всякого, без такої підготовки, як перед інтерв'ю роблять професіонали, наперед домовляються, записують наперед, потім вирізають, вставляють. У нас цього нема, у нас сьогодні пряма передача. Радий був зустрічі. Зичу тобі насамперед здоров'я, твоїм рідним, близьким, всім нам зичу миру і перемоги.
Дякую, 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 Саша, і дякую всім.
Видзвонюють лунко колеса, летять і летять поїзди, зі Львова на Прагу й Одесу, не скажеш ти їм підожди. А ми оглядатись не вмієм, нам хисту і сил вистача, життя на пероні надії, сьогодні ти нас зустрічай.